Чи зростуть тарифи на воду цьогоріч? Під час засідання національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, 30 січня пролунали пропозиції відносно зростання гуртової вартості водопостачання, зокрема з 1 квітня та 1 липня. Про таке йдеться у постанові на сайті відомства. Детальніше розбиратися у цій темі ми будемо із наступним гостем Олександр Сергієнко, директор інституту міста. Дякую, пане вітаю, Доброго. пане Олександре. Так, і долучаємо Оксану Продань, радницю голови Асоціації міст України. Слава Україні! Пані Оксане, вітаємо вас. Доброго ранку, всім. ми також запрошували до даної дискусії представників НКРЄКП, Проте вони не надали згоди на цю розмову. Тому будемо продовжувати із вами. Панове, наскільки ви вважаєте таке. Ем... Рішення щодо підвищення тарифів на воду обґрунтованим, пані Оксано. Давайте з вас розпочнемо з 31-го року, коли був ухвалений меморандум між органами центральної влади, урядом, різними іншими структурами урядовими та асоціацією міст України, з двадцять го року тарифи на воду холодну, гарячу, так само як і на тепло, не піднімаються. І згідно з тими домовленостями, які були підписані з двох боків з центральної влади з органів місцевого самоврядування, які в основному є власниками водопостачальних підприємств, була домовлені, що держава буде компенсувати різницю в тарифах для того, щоб люди, які не можуть заплатити, для того щоб не піднімати тарифи для мешканців громади. І з того часу жодної копійки в державному бюджеті на відшкодування тарифів не було закладено відповідно не було е, перераховано е, підприємствам теплоелектропостачання водопостачальним підприємствам. Станом на сьогодні 36 мільярдів заборгованість по теплу і 2 мільярди заборгованість по воді, конкретно по воді. І якщо по теплу кроки є, тому що є законопроект Шуляк. На 10 мільярдів по виділенню цих коштів, то на постачання води компенсації різниці в тарифів держава не не пропонує навіть в проєкті з закону. Відповідно для постачання води необхідно заплатити всі складові того тарифу: це і електроенергія, і заробітна плата, і все решта, що зросло насправді починаючи з двадцять першого року. Mm -hmm. Тому те, що робить НКРЕКП, виглядає. От я підкреслю, виглядає логічним, якщо держава не почне виконувати свої зобов'язання і не почне компенсувати різницю в тарифах, яку сьогодні громади постачальні підприємства тримають. А пане Олександре, і ваша думка так щодо обґрунтування підвищення тарифів. І на вашу думку, чи не призведе ось це підвищення тарифів до зростання боргів серед населення? Розумієте, тут треба, щоб працювала не лише політика, і економіка. Будь-який водоканал це господарство. Водоканал купляє електроенергію, купляє хімікати. Платить зарплату робітникам. Як тільки зростає мінімальна зарплата, значить водоканал автоматично мусить підвищити. Зростає вартість електроенергії, а це не 2,64, а це в Києві це близько 7 гривень, в області 8 гривень, значить, все це лягає на плечі водоканала. І якщо він не отримує або від уряду, або від споживачів необхідні кошти, він він приходить в економічний упадок і говорити тоді вже про зростання боргів, це вже буде другорядно. Якщо просто або буде знижуватися якість води, або не будуть докачувати воду там на верхні поверхи, або просто водоканал перестане працювати, то це катастрофа. Розумієте? Тому треба виходити саме е, з цього. <кхм> на жаль, от пані Продан, вона права, що е, уряд не виконує свої зобов'язання. І тут питання, ну, я б сказав, комунікації влади і людей. Значить, треба. Президенту треба прем'єр-міністру вийти і сказати чесно, от в бюджеті нема коштів, тому ми вимушені йти на підняття тарифів. А замість цього шов, 29 червня минулого року, зі скандалом скасували рішення ЕНКРКП. Енкреє КП погодилося, що це рішення було необгрунтованим, непрофесійним, ганебним. Ну, значить, треба було тоді подати відставку всім членам НКП. А, а... а зараз щось незрозуміло відбувається. Пане Олександре, та давайте повернемося в більшу русло того, якими будуть тарифи вже за новою ціновою політикою. Пані Оксана, тож скільки доведеться платити вже з 1 квітня за водопостачання? Ну. Ми сьогодні не знаємо, чим закінчиться підняття. Да, оця ініціатива по підняттю тарифів. і в принципі говорити про те, що їх 100% піднімуть уже з 1 квітня. Я би ну не починала знову ж таки, зважаючи на ту історію, яка була в минулому році. В Минулому році так само обіцяли підняти і не підняли. Тому я би зараз говорила про те, що та заборгованість, яка сьогодні існує у держави перед підприємствами водопостачання, повинна. Бути відшкодоване, і це не складно зробити з точки зору формальної по часу, але тоді тільки можна говорити про те, як можна змінювати з одного боку тарифи, з іншого боку відносини між державою, водопостачальними підприємствами і споживачами, тому що насправді дуже важливо врахувати те, що велика частина сьогодні підприємств населених пунктів в зоні бойових дій, і там в будь-якому випадку. Потрібна допомога з боку держави, навіть якби вони відпустили ці тарифи і сказали робіть, що хочете, тому що багато підприємств сьогодні мають зруйновану інфраструктуру і все одно потребують допомоги, тому що питання зараз не просто в ціні питання в тому, щоб ряд громад продовжували отримувати воду. Угу. Дякую, пане Олександре, А як ви вважаєте, якщо все таки, от за інформацією АнкареКП або з 1 квітня, або з 1 липня будуть Підняті тарифи на водопостачання. Які можуть бути цифри у платіжках? А, ну я подивився проєкти. А, значить, я вам зачитаю. В... <кхем> Перепрошую, а, з 1 липня, наприклад, в Ужгороді водопостачання без ПДВ 30 гривень, 36 копійок. Натомість минулого року а, планувалося 26 гривень. У Львові будуть з 1 липня. 20 гривень дві копійки, плюс ПДВ. <кій> Перепрошую минулого року. Мало бути 16 гривень, 74 копійки. Ну, от такий приблизно порядок цифр. Uh -huh. Ну, це, це лише водопостачання, плюс водовідведення буде приблизно стільки ж. А пане Олександре, от навздогін вам питання: що можна зробити на вашу думку на місцях, так для того, щоб не підвищувати ціни. Ну, не можна не підвищувати не можна. ціни, тому що є об'єктивні складові тарифу. електрика, зарплата, хімреагенти. А, ну як ви перескочите через це? Лише дотація з уряду. Єдиний, єдиний вихід. Ну іноді так, да, пані Бродан там хоче щось так, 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 так. Зараз дамо слово. Іноді е, місцеві ради допомагають, просто вливають кошти в водоканали. Угу. Так, е, так, будь ласка, е, пані Оксана, відреагуйте на це. Все, все правильно. Ви кажете, що зробить місце, може зробити місцева влада, але паралельно з тим, що НКРЄКП пропонує підняти тарифи і закладає в ці тарифи ті невідшкодовані, уже. Витрачені кошти, які повинні бути відшкодувати державний бюджет, паралельно є зміни до 590 постанови, яка контролює, дозволяє видатки ті чи інші для місцевого самоврядування, і в цих змінах пропонується заборонити вносити кошти з місцевих бюджетів до статутних підприємств до статутів комунальних підприємств. Якщо такі зміни будуть прийняті до 590 постанови, тоді ні один ні одна громада. Ада не зможе профінансувати комунальне підприємство і стримати тарифи, тому паралельно декілька проєктів рішень йдуть на те, щоб тарифи підняти. Ми вважаємо, що не всі громади можуть собі це дозволити, тому все одно потрібен діалог. Тому я не хочу говорити називати цифри, тому що цифри дійсно досить великі. Почула вас, панове, дякуємо. Ну до квітня принаймні ще недовго залишилося чекати. Тож вже будемо знати а, ймовірно, чи будуть підвищення цін на воду на воду та водопостачання. Олександр Сергієнко, директор інституту міста та Оксана Продан, радниця голови асоціації міст України, долучалися до нашого ефіру.